Все по-новому поперепаював. Така от паєчка вийшла. Так, тепер що в наших планах? Перевертаємо на іншу сторону, прибираємо всі металеві предмети, щоб нічого не замкнуло. Перевертаємо і дивимося, що в нас ось з цієї сторони. Всім привіт, друзі! Ось привели такий от самокат на ремонт. Називається Wings Scooter. Wings Scooter. Ну, судя з усього, дивіться, тут десь е, акумуляторна батарея тридцять шість сорок два, тобто десять пе, і десь на дванадцять ампер. Е, значить, яка жалоба? Жалоба на те, що не вмикається. Дивіться, затримую, от, нажимаю кнопку, нічого не відбувається. Почнемо наш ремонт з того, що потрібно продіагностувати акумуляторну батарею, тому що в мене є підозра на те, що вона несправна. Давайте зараз пропоную зняти оцю от верхню деку. Скільки тут? Раз, два, шість болтиків. Відкрутимо, заміряємо вольтаж. Якщо там є реальний вольтаж, більше тридцяти шести вольт, то значить причина не в батареї, тому що не вмикається. Я так думаю, що дуже понижений, понижений вольтаж, і з-за того контролер не, не запускає. Тож, давайте будемо розбирати, буду пришвидшувати, щоб не затягувати це відео. Так, друзі, розкрутили верхню деку. Давайте подивимося, що там у нас. А там нас зустрічає ось така от пластикова пластинка. Я так думаю, це гідроізоляція для того, щоб не попадала вода. Доволі такий якісний самокат. Бачимо, що алюмінієва рама, якісно все зварено. Зараз подивимося, що там всередині. Ось так от. Бачимо акумуляторна батарея. Ось так от виглядає контролер в пластиковому корпусі. Спочатку пропоную заміряти батарейку. Зараз піду схожу, візьму вольтметра і ми поміряємо. Так, не знаю, чи видно вам. Давайте поміряємо і подивимося, що у нас тут відбувається. Так, бачимо тридцять шість шістдесят дев'ять. Ну да, друзі, це такий вольтаж, від якого не буде запускатися вже наш контролер, тому я пропоную зараз подати сюди, ну, нормальну напругу і спробувати запустити. Можливо, вийде. Якщо він запуститься, це буде нам сигналом для того, що потрібно робити батарейку. Перебирати або нову збирати.
Так, друзі, спаяв ось такий от перехідничок ікс ті тридцять. Сюди ми його зараз вставимо. Беру оригінальний же цього самоката блок зарядки. І будемо зараз пробувати запускати. Просто запущу. Я думаю, що якщо все з контролером нормально, з батареєю, то має запуститись. Так, ввімкнув і пробуємо. Так, друзі, бачимо, що запустився наш самокат. Якщо ми йому подали сорок два вольта, це я ще раз нагадую вам, що це рідна зарядка від цього самоката, все запускається, все працює. Газувати не буду, тому що тут реально два ампера, він не потягне або буде грітися. Нам це не потрібно. Ми зараз відключаємо батарею, розбираємо і далі я все покажу, що я буду робити. Виключаємо самокат. Причина, друзі, знайдена, дуже проста. Можемо бачити, що ця батарея вкрита ось такою тоненькою текстолітовою пластиночкою, ну, по, по всім своїм граням, тобто верх, низ, бока, всюди така текстолітова пластинка. І вона була чомусь не прикріплена, тобто двосторонній скотч, що тут стояв, він чомусь відірвався, не знаю, ну, десь може пригав, кидали цей самокат. І він почав скакати, і от е, бачимо, що балансувальні проводи, які йдуть від Б М С плати, е, вони просто повідривалися, і із-за цього вона не дозаряджалася. Тобто якусь банку Б М С не бачила. І спрацьовувала по напрузі і вимикалася. Зарядочка вимикала. Вимикалась, не дозаряджала цю акумуляторну батарею до сорока двох там, вольт. Зараз, значить, що в планах? Це верх я зняв, зараз повністю зачищу, пропаяю все по-новому і складу. І подивимося ще, що відбувається у нас з обратної сторони. Перемістився я вже до себе в майстерню. І ось дивіться, все по-новому поперепаював. Така от паєчка вийшла. Так, тепер що в наших планах? Перевертаємо на іншу сторону, прибираємо всі металеві предмети, щоб нічого не замкнуло. Перевертаємо і дивимося, що в нас ось з цієї сторони. Так, друзі, тільки що відкрив наступну сторону і можемо бачити, ось балансувальний кабель у нас відстав. Також з цієї сторони. Ну, він, звісно, що не буде дозаряджати до кінця цю батарею. Тут також все на грані. Також тут зараз все перепаяю і вже покажу вам. Так, друзі, ось П В Х плівочку. І зараз трошечки ще його задуємо.
Ось такий кінцевий результат у нас получився. Обов'язково потрібно зараз що зробити, це приклеїти двосторонній скотч, щоб він там не гуляв, щоб він надійно тримався, не йорзав по корпусу, тому що знову може бути те саме, що було. Ось закінчився ремонт цього самоката. Значить, БМС-очку я перепаяв, ви бачили. Так, бачимо, що тут вже заряд повний. Можна, можемо вимкнути. І тут ще був один нюанс з цією проводочкою. Зараз я вам покажу. Я її вже перемотав, перепаяв. Ось так от вона виглядає. Отут був, був обрив по, по мінусу. Тобто, коли повертав руля, от зараз я ввімкну. Коли повертав руля, то приборка перезавантажувалась. Устранив цю проблему і вже зараз самокатик, можемо бачити, крутиться, їде, можна віддавати його клієнту. Ось такий от ремонт цього самоката у нас получився. Кому це відео було корисно, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд, всім гарного дня, до побачення.